Приїхав автомобіль, спецавтомобіль обладнаний мигалками, сиренами, і треба запаску поставити, просять відключити. Опа, і як це відключати? Здавалось би, просто пообрізав дроти і все. А коли вникаєш, тут появляються питання. Чому? Тому що тут видно, що мигалка заведена сюди, тим більше кажуть, що воно інтегроване в систему автомобіля. Тобто при спробі вмикання мигалки, люстри, як в поліцейської машини чи швидкої, вискакують помилки на бортовому комп'ютері і хоче якесь ізольоване живлення. Ось акумулятор, DVB-T, цифровий тюнер якийсь незрозуміло на що. Є автомати, там живе чарджер чи то інвертор, поки що точно невідомо. От GPS-антена, GPS-ки нема, якісь блоки пов'язані з мигалкою. Контактор силовий, контактор механічний. До речі, він зараз включений. Тобто акумулятор задіяний. Блок сирени матюкальника. Капець, і то все так на купу. Цей блок мені не знайомий, не знаю, що це таке. Треба буде читати. Додаткові блоки незрозумілого призначення. Default Light Bar Configuration. Це якраз від люстри. Кросові коробки з запобіжниками. Бог зна скільки всякого, силові якісь елементи. І воно все пішло бог зна куди по машині. Є купа антен спеціалізованих, самого GPS-приймача вже тут не видно. Судячи по роз'ємах VGA і DVI, і Ethernet, тут був ще якийсь комп'ютер. І от питання, якщо це все відрубати, чи машина поїде, воно ж інтегровано з схемами автомобіля. І попробуй от з тим бути, як зробити, щоб не наробити біди. В машині не менш цікаво, блок керування мигалками, я так розумію, освітленням. Тут цілий величезний блок з прикурювачами, є лейба Halls Electric. Виведені якісь дроти, щось вже від'єднано, відключено. Всередині, очевидно, теж не пустота, щось там напічкано. Тут є аудіокабеля і незрозуміло які. Купа додаткових нештатних кнопок. Містяться кабеля аудіо, USB, мікрофони, камера додаткова стоїть, тобто ще відеореєстратор був. От виведено місце на дисплей з DVI-портом. І то все, от ще якийсь механізм інтегровано в систему автомобіля. Так, от тут під кріслом три динаміка зі жмутами дротів. І воно дублює
999 mode activated.
команди, активує голосом, показує. Мигалки теж поки що працюють. Навіть в задніх фонарях мигалки. Капець. Оце обладнання автомобіля.
Страшно таке відключати. Здається, я зрозумів, що показую, то не суть. От знову принесли таку цяцьку. Я би сказав, власне, цяцьку, бо це простенький синтезатор низької якості. Такий більше дитячий. Він вмикається. Нема реакції на кнопки. Точніше, нема звуку, немає реакції на клавіатуру. Самі режими перемикаються, кнопки працюють, індикатори засвічуються, вмикаються, вимикаються. Тобто воно працює. В динаміках чути легкий гул. А якщо включити режим демо і прислухатися, то можна почути на фоні звук. Тобто воно живе, чомусь не проходить звуковий сигнал. І це не підсилювач. Підсилювач працює. І ми чули мелодію демо-режиму, тобто з цифр виходить. І нам потрібно розібратися, де губиться сигнал від виходу синтезатора до входу підсилювача низької частоти. Вже його хтось колись робив, ось такий додатковий якийсь стабілізатор живлення на двосторонньому скотчі тут колись жив. Тут же просто без екранування, гетинаксові плати, дві півплати клавіатури, плата керування, виходи, індикація і це ось основна плата синтезатора. На неї дивимось детальніше. Ось плата зверху, чи то знизу, з якого боку дивитися. І що ми тут бачимо очевидного? Процесор MC69, Япан. Не знаю, що за процесор, не маю вузької спеціалізації, не в курсі. Це, очевидно, пам'ять, банк зі звуками, скоріше за все. Параметричний стабілізатор видно, підсилювач низької частоти з обв'язкою і купа операційних підсилювачів. І саме в них нам прийдеться шпортатись. Це вимикач живлення з додатковим стабілізатором. Це діло поки що не трогаємо, воно працює, принаймні так мені видається. І регулятор гучності. Треба буде пройтися зараз, подивитися, кудою проходить сигнал і де він губиться, на якому операційному підсилювачі, конденсаторі чи регуляторі. Півгодини з паяльником, впаяв роз'єм, знайшов, де проблема, відновив. І поїхали.
Як я і казав, це більше іграшка для дитини, ніж музичний інструмент для навчання. Цікавий момент. Синтезатор, по суті, є монофонічним. Тобто з центрального процесора синтезатора йде моносигнал на монофонічний резистор і далі на підсилювач. Але підсилювач стерео, динаміки 2 підключені по різних каналах і маємо кнопку стерео. Тож як воно працює? Виявляється, воно якось так зроблено, що режим стерео вноситься десь перед самим підсилювачем, якимось операційним підсилювачем, напевно, просто ревібрацію. І дуже сильно замітно, напевно, через камеру ви не почуєте. От зараз тишина, при включенні режиму стерео вноситься фон, тобто саме режим стерео вносить основний фон. Якщо відключити стерео, то звук чистенький, фону майже незамітно. Ну, от таке от рішення придумали. Ну і в звучанні ви на камері не відчуєте. Режим стерео таки зміну в звук якусь мінімальну вносить, але вона така, як би то сказати, не є зовсім стерео. Тим більше, що ми вже знаємо, що вихід моно. От так якось придумали, не знаю для чого. Що було першопричиною? Якщо не рахувати відсутність гнізда і купу непропаїв, то основна причина була в регуляторі гучності. Спочатку мив, чистив контакти, бо був хруст, але хруст, хоча й був присутній, він не реагував на зміну гучності. Виявилося, що в місці кріплення одного з електродів змінного резистора до токопровідного слою не було контакту. Обжимка не допомогла. Купити не знайшов такого резистора, де навіть схожого, відповідно, щоб щось не сверлити, не переробляти, не псувати зовнішній вигляд. Використав токопровідний клей, саме напилення на резисторі було в повному порядку, тільки місце контакту. Відповідно, місце контакту залив струмопровідним клеєм і працює відмінно. От такі дефекти бувають в старої техніки. Зразу і не догадаєшся. Ну і так для приколу, щоб зрозуміти масштаб.